Якщо у вас загальна слабість, постійна сонливість, підвищувана втомлюваність, сухість шкіри, у вас випадає волосся, ви часто мерзнете, у вас низький тиск, у жінок часто буває порушення циклу та зниження лібідо. Все це симптоми гіпотиреозу і час подбати про свою щитовидну залозу. Спробуйте цю парочку. Ендокрин М впливає на роботу щитовидки на клітинному рівні, відновлює її функції. Усуває порушення зниженої функції щитоподібної залози. Знижує рівень цукру і холестерину в крові, має заспокійливу дію. Біойод Органік є джерелом органічного йоду, який повністю засвоюється організмом людини. Відновлює роботу щитоподібної залози при гіпофункції, виводить токсичні речовини з організму. Для консультації та замовлення переходьте за посиланням в описі сторінки або пишіть в приватні повідомлення.